Сьогодні переді мною чоловік у супермаркеті за продукти розрахувався карткою, а за пивко – готівкою. Ось вона, сімейна чорна бухгалтерія. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Троє чоловіків біжать за поїздом, що відходить. Двоє встигають застрибнути, а третій ні. Залишається на пероні і заливається сміхом. Черговий по вокзалу. Ну, і що тут смішного? Та ці два придурки мене проводжали. Кажу до чоловіка. Сходи в магазин за молоком. Візьми дві пляшки. А молока скільки? Коханець заміжньої жінки. Слухай, суперову позу знаю. Значить так, ти стоїш біля вікна, я залізаю на люстру і звідти стрибаю на тебе. О, ні, у мене папуга вміє говорити. Він все чоловікові розкаже. Тут голос папуги. Вирвіть мені язика, але я хочу це бачити. Наталочко, запрошую тебе на самий повільний танець. Що за танець, Василю? Полежимо на дивані, обнявшись. Ідуть двоє п'яниць по вулиці, і один каже іншому. Б'ємося об заклад на пляшку, що перше слово моєї дружини, коли мене побачить, буде лапочка. Та ти на себе глянь, п'яний, брудний. Ну давай, б'ємося. Та я твою дружину знаю, відьма. Ну та б'ємося. Добре, б'ємося на пляшку. Приходять до нього додому, стукає. Лапочка, відчини нам двері. Лапочка? Та я тобі зараз качалку як дам по тій п'яній пиці.